Алло, доброго дня.
А, так, Михаил Васильевич, трансляции еще нету, подождите. Значит, вы меня видите?
Да, хорошо вижу.
Нормально все. Я свое видео отключаю.
Да.
Вот, сейчас вы меня не должны, по идее, видеть. Я свое ви- видео отключаю.
Хорошо.
Значит, смотрите, сейчас, э, сейчас вот я запускаю трансляцию, я вам скажу там, условно говоря, раз, два, три, и вы...
Давай, давай, запускай, а то они там уже сидят немножко.
Хорошо, раз, два, три, поехали.
Доброго дня, шановні колеги. Я дуже вдячний за можливість виступити на вашій конференції. Я був на першій конференції два роки тому, і вона мені дуже сподобалася. Дійсно, були дуже цікаві обговорення і дуже цікаві думки з приводу того, куди рухається інформаційний простір і яким чином аналітику знайти своє місце в цьому просторі. Наскільки ви пам'ятаєте, я навіть провів потім майстер-класи з моделей сучасної аналітики і моделювання аналітики як фактору життєвого успіху. По-перше, я приношу вибачення за певну технічну заминку, тому що ми трохи витратили час. Тому я буду планувати на десять хвилин, а весь інший час на запитання. Тема моєї досвід, тема моєї доповіді – це аналітичні виклики інформаційної революції, потреби інтердисциплінарності. Перш за все, я хотів би повернутися до двох запитань, які я задав на майстер-класі, коли його проводив в вашій політехніці. Перше запитання – чим аналітик відрізняється від неаналітика? І друге запитання – скільки центрів міжнародної інформації існує во Львові? Це запитання для студентів. Мені б дуже хотілося, щоб ви зрозуміли, що у Львові достатньо центрів міжнародної інформації і дуже багато центрів, пов'язаних з Європейським Союзом, в яких ви можете знайти собі місце і спробувати знайти своє майбутнє. Зараз відносно до безпосередньої теми мого виступу. Я думаю, у вас сьогодні було багато обговорень, у вас було багато цікавих доповідей, судячи по програмі. Тому я дуже обмежу свою доповідь декількома тезами. Перша теза. Ми живемо у світі, центральним брендом якого і центральним трендом якого є зміни. Зміни настільки швидко відбуваються, що, мабуть, люба аналітика, вона не стільки випереджує ситуацію, скільки просто йде в межах тих змін, які відбуваються, якщо користуватись традиційними аналітичними моделями. Ну, гляньте, я тиждень тому був на сьомому конгресі Євростудії. І задав запитання, наскільки Європа готова до прорахування ризиків входження України в Європейський Союз, а точніше в зону вільної торгівлі. І прокоментував, скажімо, Китай взяв майже за площею території Київської області для виробництва сільгоспродукції. Але ну, чи навряд Китай буде возити цю продукцію до Китаю? Але Китай може дати класну переробку цієї продукції, вийти на європейський ринок, обминаючи всі митні бар'єри, які можуть існувати. Тобто проблема сьогоднішнього аналітика – це спробувати, по-перше, зорієнтуватись в масиві інформації, а друге – знайти сценарій розвитку подій. В цьому аспекті я хотів би виділити три аспекти інформаційної революції. Перше, темпи накопичення інформації сьогодні настільки великі, що ніхто не передбачав таких темпів. За даними корпорації Кіска, якщо взяти ту інформацію, яка є сьогодні за сто відсотків, то через п'ятдесят років це буде тільки три-п'ять відсотків від загального масиву інформації. І в цьому аспекті це безмежне розширення інформаційних просторів, розширення масивів інформаційних потоків, появлення абсолютно нових форм інформаційної комунікації, воно ставлять перед аналітичними експертами достатньо серйозні проблеми. По-перше, у нас з'являється дуже багато інформації, яка за дискурсом відноситься до популістської, але вона починає домінувати в загальному обсязі інформації. Другий момент. У нас дуже велика кількість стереотипів, які настільки часто використовуються, що починають перетворюватись на штампи. Як мені не сумно сказати, але дуже класний бренд «Євроінтеграційна стратегія України» настільки часто сьогодні використовується і настільки мало населення розуміє сутність того, що її очікує, які перспективи, які зрушення, які зміни позитивні можуть відбутись, воно починає перетворюватись на штамп. Точно так, як слова демократія, цінності Майдану і подібні терміни, вони дуже швидко трансформуються в штамп. Тому, мабуть, якщо взяти сучасні інформаційні масиви, то теорія Ліпмана вона і досі актуальна відносно стереотипів. Стереотипи є елементом формування інформаційних потоків і конкуренції інформаційних потоків. Вони є елементом масового сприяття і підтримки тих чи інших дискурсів інформації. Другий момент. Багатопланова інформація, яка з'являється, передбачає міждисциплінарні реакції на ці інформаційні виклики, бо інакше дуже важко зорієнтуватись в тому, що відбувається. На жаль, наша система освіти зорієнтована переважно на модель системного аналізу. Але системна аналітика в асистемному світі вона не спрацьовує. Темпи накопичення змін, вони ставлять дуже велике запитання відносно до моделі системної інформації. При цьому, що можна запропонувати крім цього? Можна взяти найрізноманітніші моделі аналітики, але, мабуть, з тих моделей аналітики, які на сьогодні є актуальними, ми можемо виділити дві найбільш ефективні. Хоча б модель SWOT-аналізу і модель кейс-аналізу. В чому особливість цих моделей? Вони не просто дозволяють побачити можливості чи загрози, вони дозволяють зрозуміти зрушення пріоритетів в ієрархії цінностей і розглянути нові цінності на фоні масивів вже цінностей інформаційних, які склалися. Тому, скажімо, використання SWOT і кейс-аналізу при сучасній аналітиці, мабуть, є достатньо ефективним. І це підтверджує практика. Подивіться на другий такий міждисциплінарний підхід. На сьогоднішній день дуже вагомим є вміння зробити прогнозування. Мабуть, вас вчили, що є формування сценаріїв, мабуть, ви окремо вивчали SWOT-аналіз, але на сьогодні розвиток тих же азійських економік показує, що дуже ефективним є підхід, який називається технологіями прогнозованого, керованого прогнозування, вибачаюсь, технології керованого прогнозування. Що це за технології? Це технології, які дозволяють включити масу окремих моделей аналітики для розробки сценаріїв прогнозування з більш-менш високою долею вирогідності того, що відбувається. Ну гляньте, зміни, які нас оточують, на змінах технологій. Ми бачимо в цьому? Бачимо. Але при цьому подивіться, як це в першу чергу впливає на зміну комунікативних технологій. Якщо ми візьмемо технології керованого прогнозування, то, мабуть, найбільш цікавими в цьому аспекті є дві найбільш ефективних технології. Технологія, яка має назву «Дорожня мапа», і технологія, яка має назву «Форсайт технології». До речі, я дуже раджу подивитись на форсайт технології на українській, російській і на англійській мовах ресурси. До студентів, які сидять перш за все, ви не звернули увагу на кількість ресурсів з тих чи інших сучасних термінів? Дивіться, якщо ми візьмемо за точку відліку українськомовні джерела, то, на жаль, вони значно поступаються російськомовним, а ті ще значніше поступаються англійськомовним джерелам. Тому якщо ви хочете що-небудь сьогодні зрозуміти, ви просто зобов'язані працювати в трикутнику тримовного розуміння тієї проблеми, яку ви хочете взяти. Тут, де йде мова про технології керованого прогнозування, я хотів би ще сказати одну річ. Розумієте, змінюється життя і змінюється управління цим життям. І, мабуть, на сьогоднішній день філософія сучасного менеджменту охоплює дві базові точки. Перша точка – це вміння швидко знайти аналогове рішення. Друга – це вміння зробити свій інноваційний прорив. І це дуже вагомо.
Тому я просто дуже раджу вам, коли ви користуєтесь інформаційним простором, пробуєте знайти в ньому ті чи інші сегменти, то сьогодні виникає маса речей. Подивіться, сьогодні Twitter перетворився на систему формування абсолютно нових освітніх можливостей. Я думаю, що зовсім недалеко той час, коли той же Twitter перетвориться на поле формування політичних платформ і формування прибічників. На сьогодні Facebook, ви бачите, і по Україні, і по Росії, і по Ближньому Сходу, і по Південній Африці перетворюється на вагомий інструмент формування суспільної свідомості. Другий компонент, тобто, іншими словами, якщо інформаційна революція в вимірі кількості інформації, то при цьому ми можемо додати ще декілька позицій. Це поява абсолютно нового типу інформаційно-комунікативних ресурсів, поява абсолютно нового типу комунікативного взаємозв'язку і використання абсолютно нових технологій. Я ще раз скажу, сьогодні в аналітиці виграє той, хто сьогодні вміє виступати як інтегратор, як інтердисциплінарщик, який вміє поєднувати різні моделі аналітики. Другий фрагмент інформаційної революції пов'язаний, мабуть, з тим, що має назву мультикультурність і кроскультурність. На сьогоднішню добу, як ви бачите, збільшується поток контактів цивілізації і культур. Але це може нести з собою як інтегрування кращих надбань цих цивілізацій і культур, так і абсолютно нового рівня націоналістичних протистоянь. І коли ми розглядаємо любу модель розвитку міжнародних подій, то ми повинні це враховувати. Подивіться на події на Ближньому Сході і Північній Африці. Унікальна річ, подивіться на останні події в Росії, подивіться на останню заяву Алена Делона, що він проти тієї Франції, яка на сьогодні існує. Але Ален Делон – це в певному сенсі символ Франції. Тому ось ці ось два моменти інформаційної революції, на мою думку, формують потребу абсолютно нової аналітики. До речі, я, на жаль, найближчим часом до Львова не збираюся, але оскільки я обіцяв, коли був останній раз, якщо хочете, я можу провести віртуальний майстер-клас по використанню сучасної аналітики. У мене все. Льоша, будь ласка, переключай на запитання.
Запитань через форму, через Twitter не надходило, нема запитань.
Тоді, якщо можна, я відключусь і війду до них в скайп. Добре?
Добре, добре.